В далекому 33-му році прадід моєї дружини, рятуючи свою родину від Голодомору 33-го, вимушений був втекти в Тбілісі. І Грузія врятувала родину моєї дружини від голодної смерті. А бабушка моєї дружини, Анна Надєждіна, в 43-му році опинилася в Сталінграді і була евакуйована. І куди б ви думали? В Тбілісі. І вона жила в Тбілісі. Вчора я дізнався, бо Марина позвонила мамі на вулиці Червоноармійській, 28А. Я не знаю, як вона зараз називається, але ми спробуємо знайти цей дім і подякувати людям, які врятували родину моєї дружини. Це залишається в поколіннях. І це формує міцний фундамент нашої довіри і нашої дружби.